Напередодні вступу в дію закону Угорської Республіки від дві тисячі восьмого року, який стосується ввезення на територію Угорщини підакцизних товарів, відбулася робоча зустріч керівництва Чопської митниці і Північно-Альфредовського регіонального управління. Угорські колеги нас проінформували про ті е, нововведення, які почнуть діяти, які вже почали діяти з першого березня цього року. Значить, вони стосуються громадян, які пересікають україно-угорський кордон і переміщують підакцизні товари, зокрема пальне. Угорцями визначено три основних позиції, по яким вони будуть по яким вони будуть працювати і при необхідності стягувати платежі в рахунок держави. Перше, якщо людина на протязі тижня пересікає кордон більше одного разу. По-друге, якщо людина має пальне, яке все ж таки відноситься до комерційного призначення, тобто вони визначать самі, я думаю, у них є певні ризики з цього приводу, чи це пальне використовується для власних потреб, чи воно для перепродажу. І третє питання, значить, яке стосується, що на протязі тижня дозволяється переміщати пального на сімдесят літрів. Ну, тобто це практично повний бак і плюс десять літрів в каністру, яка ставиться в багажник. Якщо, в общем-то, ці три речі витримуються, то людина не сплачує акцизний збір на території Угорщини. Також можна відмітити такий позитивний момент, я думаю, в цьому нововведенні, що це не буде стосуватися громадян, які виїжджають на роботу в Угорщину. По-друге, якщо вони вчаться або лікуються. Я думаю, вони предоставлять на угорській території необхідні документи, які підтвердять, в общем-то, їх наміри. Слідуюче питання, на якому я хотів би зупинитися, якраз от це нововведення, я думаю, в позитивно, позитивному русі буде якраз під час Євро двадцять дванадцять. Тобто ми зменшиться кількість тих перевізників, які будуть стояти в черзі лише для того, щоб перетнути україно-угорський кордон і, в общем-то, злити на тій стороні пальне і заробити якісь кошти. Також хотілося б відзначити сьогодні, що угорська сторона, переслідуючи мету от і введення, от, введення от таких от дій, звісно, захищала, захищає свої економічні інтереси. Я думаю, вони ні в коєму разі не направлені на ем, ускладнення при переміщенні, в общем-то, через Україну угорський кордон.